Ми не записали, клас.
Чому? Продовжуємо.
Нічого, ми продовжуємо. Ми то...
Оце, оце не вирізай. Монтіруй, з цього має починатися наше відео.
Ням-ням.
Українська мова, це так смачно.
Та то буде так і почати. Українська смока.
Зараз їмо тісто і печива не буде.
Я пропоную відкривати свою кондитерську. Ми будемо мати шалені.
Просто просто танцюємо такого.
Байдуже, що нема музики, да? Ми самі собі музика.
Та сказала би, що викинь у шпори, було би добре, а так що?
У шпорт у вас на Закарпатті вимітують, а в нас у кухню.
Непогано, правда? Угу. Воно вже гарно.
Це перша порція, ми знімаємо пробу. Варто вести чи ні? Варто.
Ні, воно
Подавай, ну чого мені показуєш? Подавай!
Так сказали ж не
З небес, що
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой-ой-ой, да вот
Кількості гостей. Щоби кожен рік з вас було все більше і більше, а стіл ми купили великий, великий. І щоби на ньому ми ставили не одну миску куті, а штири.
А можна вам засіяти?
Давайте сійте!
Сію! Посіваю, з Новим роком вас вітаю!
Що з Закарпаття?
Сію від порога і до груби, щоб не боліли в хазяїна зуби!
Українська мова — це смачно. Ням-ням.
Ой, як гарно пахне. О Боже, це дуже.
Якби це був ваніль, то тільки одна пачка. Міняли ящики на одного військового, ти почув?
Женек, знаєш? А Женьку обов'язково.
А що Женьок? А?
Женька їж.
Женьок вже не питає, Женьок просто їсть.
Після того, як ти провела з нею дві сутки в автобусі, я думаю, вона тобі може вже все, що хочеш давати.
А ну ще раз.
Ой.
Де живе моя остання, хто знає, де моя любов,
Я вот чуть-чуть.
А може на оцю поставити?
О, можна цю?
Всіх видно!
Ой, покажи, Женечка, покажи фото.
Так, ми Покажи. Так, зараз.
Покажи до фото лікаря.
Я якраз знімала компромат на все те діло. Тихенько собі.
My precious love, my precious love.
Україна! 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 Україна!